Там залишилися мої родичі, рідні, і я хочу старатися допомогти цій країні розвиватися, незалежно від того, де я буду. То можна сказати, що ми, працюючи у Великобританії, плачучи податки, ми допомагаємо теж своїй країні. Правильно? Наші ж податки йдуть все-таки в Україну.
Через бюджет Британії ми фінансуємо Україну.
Так, так, так. Великобританія ж фінансує український бюджет, да?
Так.
Ну, велика частина фінансує. Звідки вони беруть ці податки? Вони беруть з того, в тому числі, що і ми платимо. Ось. Ми маємо безпосередню участь у формуванні українського бюджету. Тому ми робимо великий внесок. І заробляючи тут більше, плачучи тут більше податків, ми можемо більше допомогти Україні, ніж просто будучи там. І якщо ну, не, не мати роботи, не мати змоги там нічого донатити, нічим допомагати, я думаю, що є сенс виїхати і робити користь тут. У кожного різна ситуація. Я не закликаю виїжджати, тому що, тому що так. Але якщо ви там не, не можете знайти свого місця там, чи е, бачите, що е, можете принести більшу користь тут, то